Комісії міської ради з питань соціально-економічного розвитку, бюджету, фінансів та регуляторної політики. На комісії присутньо, присутньо п'ять членів комісії. Бородкіна Мирослава Васильівна, Стойка Іван Михайлович, Боршош Микола Іванович, Маргіта Василь Іванович, Сухан Станіслав Васильович. На порядку денному є чотири питання. Присутні Семка, Віктора Андрійовича нема. Бандурович Оксана Федорівна, секретар постійної комісії міської ради з питань освіти, культури, науки, молодіжної політики, охорони здоров'я, національних меншин, духовності, спорту, з питань дотримання законності та правопорядку регламенту. Пацкан Оксана Анатоліївна, начальник фінансового відділу міської ради. Дубець Ярослав Петрович, інспектор відділу охорони здоров'я, культури, сім'ї, молоді та спорту Іршавської міської ради, Осюйська Тетяна Михайлівна, головний спеціаліст відділу фінансового та матеріально-технічного забезпечення міської ради, Гудь Мар'яна Юрівна, директор комунальної установи Іршавського центру професійного розвитку педагогічних працівників Іршавської міської ради. Так, порядок денний, чотири питання. Так, хто за такий порядок денний? За, проти, утримався одноголосно. Питання перше. По першому питанню порядку денного про внесення змін до рішення Іршавської міської ради від двадцять другого грудня дві тисячі двадцять третього року номер двадцять дев'ять тридцять три про бюджет Іршавської міської територіальної громади на двадцять четвертий рік до слова запрошується Пацкан Оксана Анатоліївна, начальник фінансового відділу міської ради.
Дякую. Всім доброго дня, шановні депутати. Відповідно до обласного розпорядження вісімсот шістдесят п'ятого нам потрібно прийняти кошти іншої субвенції, е, яка називається по природоохоронним заходам. Це цільові кошти, які нам передбачені з обласного бюджету на закупівлю, е, мусорних баків. Ці кошти будуть направлені розпоряднику коштів, е, міська рада. Е, вони їх закуплять, ці мусорні баки, і будуть це передавати на всю громаду, це по всіх садочках, по всіх школах, музей, ну, по всіх, по всіх комунальних закладах нашої громади.
По комунальних закладах.
Ще, е, такі зміни у межах загального обсягу фінансування по відділу освіти. Відділ освіти, згідно свого клопотання, просить зменшити асигнування на суму сто чотири тисячі по таких кодах видатків по школах, на сімдесят шість тисяч зменшити інші енергоносії, по, ем, діяльності професійного розвитку педагогічних працівників зменшити асигнування на двадцять чотири тисячі, це з нарахувань на оплату праці, і з оплату послуг на чотири тисячі. Е, відповідно, збільшити асигнування по позашкільних закладах, це чотири тисячі на електроенергію, чотири тисячі на електроенергію по мистецьким школам, по центру п-, професійного розвитку двадцять вісім тисяч на оплату праці.
По клубах шістдесят чотири тисячі на оплату енергоносіїв і по ДЮСШ чотири тисячі на оплату електроенергії. Це все, що по пояснюючу. У мене ще одне доповнення, будь ласка, якщо ви не проти. Тільки що поступило м, рішення Зарічанської сільської ради, які нам хочуть дати кошти іншої субвенції, а, які будуть передбачені Центру професійного розвитку за е, надані ними послуги, і ці кошти будуть передбачені на оплату праці сорок тисяч. Оплата праці з нарахуваннями. Це всі зміни, які нам треба.
Це ми закриваємо по, м, с- якщо перекидка сто чотири тисячі, а шістдесят чотири є повністю порозписувано, у вас чи нема?
Так, так, де їм не вистачає? Оплата електроенергії по клубах.
Ні, я розумію, але є розписано, це нема розписано.
сорок. А. Ну, у мене немає, тут то відділу освіти.
Дякую.
Є ще запитання, Оксана Анатоліївна? Нема?
Добрий день.
Так. Ставимо на голосування перше питання. Хто за, проти, утримався одноголосно. Так, по другому питанню порядку денного про внесення змін до програми фінансове забезпечення проведення природоохоронних заходів, заходів з відновлення і підтримання сприятливого гідрологічного режиму та санітарного стану річок, захисту земель від паводових, <clears throat> паводкових вод річки Іршавська та річки Синявка, робіт з очистки русел річка Синявка та річка Іршавка, потічків і прилеглих кюветів від намулу та сміття, озеленення територіальної громади, викошування амброзії полинистої, борщівника сосновського, інших шкідливих для здоров'я рослин на території Іршавської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять другий — дві тисячі двадцять четвертий роки. До слова запрошується Усуйська Тетяна Михайлівна.
Е, Добрий день. Е, Дивіться, ми в дану програму вносимо зміни у зв'язку з тим, що були виділені е, кошти, відкриваємо новий захід на придбання контейнерів або баків для збору твердих побутових відходів в населених пунктах громади. Те, що говорила Оксана Анатоліївна. У зв'язку з цим вносимо зміни.
Так, і захід не був передбачений програмою.
То скільки баків куди?
Ну, зараз будуть виясняти ціну. сто десять літровий коштує тисячу триста гривень. Ну, то будуть на школи, садочки сто десять літрові баки. Більше нам треба вже на комунальні. То вже будуть другу ціну виясняти. Може, то піде на тендер.
А чому ви цю програму пускаєте, це, це питання? Я не розумію.
Бо це цільові кошти екологічні.
Це, ну я розумію, ну так програма у нас є, у нас є К М П, у нас є куча програм, де ми...
Вибачаюся, Станіслав Васильович, екологічні кошти лише можуть йти по природоохоронних заходах, вони інше по програмам не можуть йти.
Ну, ну то правильно, я, я розумів, що це так би мало бути.
А.
Якби ми використовували всі кошти на цю програму, що дійсно як вона звучить, то би дуже правильно було. І як було все читати. Ну, це, це питання Цих ящиків мусорних.
Ну, то всі кошти буде звітувати е, міська рада як розпорядник коштів.
І це баки на школу і куди?
Да, комунальні всі заклади
Комунальні всі, ну наші,
Всі
пішли.
я так.
комунальні заклади.
Така
Ми ж...
І
ко, ко має.
Крім о, тепломіста буде теж?
те- ну, якщо їм треба буде, будуть визначати по потребі.
Ні, я просто ж був, ну, розумів, бо тут, тут зовсім.
Ну, зараз п'ятдесят три баки треба нам на школу, садочки двадцять один, амбулаторії десять, е, ці музичні два, е, будинок культури два, позашкілля одно, ну, вже зараз дев'яносто два.
Добре, хто буде реалізувати цю програму? Хто?
Міська рада, я так.
Добре, у ліці кого?
Міська рада як ро-
У ліці кого?
Все, що є тепломісто, у нас є завтоки, тепло.
воно піде на тендер, тому що то є чотириста тисяч.
Ніхто ож піде, ну, ну куди воно
А ко міська рада закупить, а
Міська рада
Добре.
розподілить.
роздасть?
закупляє.
Хорошо.
Ну.
Хто буде реалізувати всю дальше програму? Ми построїли спортивні площадки, через два роки їх не є, їх не існує.
Комусь ми дали.
Воно все, гроші наші пішли, використалися, його не існує, зазвідати, чому в такому стані є. Всі ящики через рік, їх половина вже не буде,
Так.
Не буде. Хто буде
половина вже пропаде, хто
Кому
відповідати за всі дані?
відповідає?
передадуться баки,
А.
Ну,
тот і є відповідальний.
Алло.
Наприклад, у світі ся передадуть дев'яносто два баки, вона за них відповідає по акту передачі, вона собі кладе їх на баланс, як інвентар. Другі баки, наприклад, там десять чи п'ять, там є тепломісто, вони за них відповідають, бо у нас є акт передачі, вони си кладуть на баланс. Другі за нами, ну, і все так се розділяє.
ну ви, Олександро, я вас розумів.
Ну.
До вас претензій саме менше. Ну дивіться, всяке господарювання, як у нас є, так вам привожу приклад із цими спортивними площадками. Ми їх передали у світі, директорка не хоче, я й се не знав, там ми покладьте камеру, дайте мені чоловіка, відкрийте мені ще одну посаду. Сяк само буде з цими ящиками. Як чому ми не можемо передати все це в оренду, це щоб К Н П там наше тепломісто ся тим питанням швидким займало, вони ся збором мусора займали, би за все відповідали, так би вони знають це питання. Я хочу видіти та бібліотека, що де ви передасте, бо вона сокотила тут мусорний ящик.
Та й е, це на всі школи, на всі садики, бо там в кого
Ну, ладно, доречно, треба то вивчити. На всі школи.
Ні, ну так воно...
є. Наприклад, нам є один мусорник там доста на всі встанови.
Ні, так визначено у них, визначено.
Там старостат, мабуть, є, буде давати їм пропозиції якісь, куди то має йти, все одно.
То вже
А це утки виросло так скоро питання, якраз нагло пішло.
Екологічні кошти прийшли, область дала їм екологічні
ото область дала нам.
Та їх потратити, чи що?
кошти.
Ну, не цільові, не їх заберуть. Але їх ще тендер треба провести.
А по Синявці там десь щось робить.
Я кажу, вони, вони, розумієш, ми прийняли програму весну. Тепер абсолютно, ми виділяли навіть кошти на ту програму, ні, так само?
Ну.
Є, лише, ну, вони не живі.
А чому вони це не використали, це не робило?
Ну, розумієте як? У нас екологічних передбачено лише п'ятдесят тисяч по плану.
Ми сто п'ятдесят тисяч, по-моєму, там виділяли.
Е, да, а й воно никайте, програма се відкриває як на віртуальні кошти сто п'ятдесят живих, лише нам поступить п'ятдесят.
Поклали.
То, допустим, кіть прийдуть якісь перевиконання, то ми докладемо на ту програму і може не робити щось із них.
Так.
Або самих живих коштів лише п'ятдесят тисяч є.
Ну, та за п'ятдесят тисяч особо,
Оксанко, давай, дивися, система роботи нашого К Н П, вони можуть робити навіть убор, тому що ми їм гроші накачали кучу, вони роблять такі роботи, які се фінансують через місяць, через два.
А амброзія і ті всі.
Да, і вони то ніч не роблять. Ото час прийшов, люди, ми позираємо на то все, вся Іршава в амброзії, вся О Т Г в амброзії, ніч це не робить. І ми розказуємо, як то має бути, програму приймати.
Да.
Це маразм якийсь.
Борщівник косили? Косили.
А де кот косив, які косили?
не знаю, треба комунальне підприємство зазвідати, де косили то що.
Вони мають, є карта із, із, по-моєму, з п'ятого року, де найбільше ареали тої амброзії, де ся викошували, є по сільрадах, ото є, то ніде ся не діло. Просто тим і старости ся мало тим займати, давати, давати гроші мали використовувати К Н П, ся мало наше тепломісто і все. Просто зазвідати, кого то виконував роботу, як вони її зробили.
Воно раніше і, і використовувало.
Звісно, так усе ця програма фінансувала живими грошима сто процентів, то все було.
Дивно. За вивозку.
І тепер так ото прийшло, прийшло, потихо, потихо, сніг упаде, все, до свидання. І ми все потім цю програму, ми її просто фактично ставимо свою галочку, що ми її, бо ми купили ящики за неї. Може бути, що не можеш використовувати лише через екологічну цю програму.
Ну, а, а то то п'ятдесят тисяч вони ся використали, що кажете, що є живими грошима.
Та не могли ми.
Була розчистка русла річка на тридцять шість тисяч. Ну, а частина ще не використана.
Частина то ж тридцять шість, то чотирнадцять тисяч.
Із п'ятдесят.
Так а ми на сесії прошлої, на прошлому засіданні розмовляли, що, що ці гроші підуть на синю.
Вже все, там вже вказали, хто буде робити, хто буде виконувати роботу.
Е, проект був прийнятий по Юрію Короля, ні? Ви за тот проект маєте?
Ну, по синій.
Ні, ні, той проект ми вже реалізували рік тому, на один проект, який я
А.
Йшла мова, що розчистка русла буде по
реалізував. Тобто.
Ну, то були кошти з загального фонду, не з екологічних, бо то була передача з загального в спеціальний фонд.
синій.
Бо так як у нас був залишок, вільний залишок коштів по цих екології, та його не можеш використовувати, бо на нас...
Ну. Так або йшов на цю саму програму.
Да, програма мусить бути, і це бо розчистка ре- лише йде по всю програму. То, що ми передбачали на розчистку, то йшло з загальних коштів, бо ми з вільного залишку не годні були на то передбачити, бо ми лише воєнним годні давати укриття. Та за тот вільний залишок пішло воєнним двісті тисяч того разу на дві військові частини, що вже профінансовано.
У програму вони кажуть добавити, просто мають, хочуть усю програму, що у нас прийнята,
Добавити захід.
Да.
добавити пункт. Все.
Ні, вони просто по-другому не годно ніяк прийняти
А.
Да.
А.
ті гроші і все.
Ну, бо там не прописано.
Ні, я, я розумію, що ми їм, що ми їм і маємо дати на цю програму.
Ну чому вона не робить ця програма? Ми її приймаємо, ми її фінансуємо, вона не робить.
Ну, никайте, на прошлому бюджетній комісії ми прийняли порядок звітування місцевих цільових програм. В кінці року кожен, хто є відповідальний, там по паспорту є відповідальний виконавець по програмі. Ми всіх запросимо і всі ся одзвітують за кожну програму.
А за цю хто відповідає?
Міськ- Міська рада.
Ну міська рада в лиці кого, Оксанко?
Ну, головний бухгалтер
Кого поплатить виконавець?
Симканинець, Васильцюк, ко конкретно?
Симканець, так, Симканець Васильцю, ну, бухгалтерія прийде, одзвітує, що було виконано і се, і се, і се на таку суму, які були заходи.
Та бухгалтерія гроші проплатила, вона не виконавець.
Бухгалтерія не має, має конкретна особа, на яку якийсь довірило то зробити.
Якийсь відділ чи що?
У нас є речах К Н П, у нас є тепломісто, у нас є.
Якийсь відділ.
У нас більше не є комунальних підприємств, які виконують.
Ну,
Може, могли на тендер дати, якщо могли, ні?
бухгалтерія звітує, хто виконав ті роботи, за яку ціну то було проведено.
Бухгалтерія.
Де передано?
Ну, ці, ці,
Ні,
Ну то...
да.
виконавець хто?
Бухгалтер.
Ну, іменно ці це самі прості роботи.
Ми се не розуміємо.
На роботу все й купив, та й, та й забив.
Да, да.
Бо наняли когось сюди, бо ну, там, бо там, що там, там було лише чисте русло,
Економіка має проводити аналіз виконання програми.
Порядок, не корічі так.
та і все, там нічого більше і не було. На тридцять шість тисяч. Бо там, а от косити за що косили?
тридцять шість тисяч, ото який оренда того трактора, він один день.
Ні, косити при чому косити?
Да, да, да.
Ми давали все гроші, ко просив, ми давали. Тут не йде мова у гроші.
Ні, так ми говоримо за те, що треба косити тут амброзію, я так розумію, вже, вже впало, да, але
Та вже ніщо косити, вже впало.
Ні, ну самий худший період це починає.
А мусор зараз забирають від наших установ?
Да.
Від усіх? Ко? Наші? Тепломісто що?
Тепломісто, ну.
Я вам повім, що тепломісто ще саме ліпше робить.
Так я не кажу ліпше, хуже. Я не, я не оцінюю роботу, я лише питаю, чи забирають.
Вони, вони молодці. Вони тепломісто саме ліпше по мусору, вони ще...
Від усіх, да?
Ну, до усіх, звісно.
Так може і <clears throat> все їм полегшить трошки роботу сучасній бабушці.
Ні, так просто має бути відповідальний. От я кажу, ми, ми купуємо щось, передаємо віртуально, бо бібліотекарша буде сокотити тот ящик, там директорка школи не хоче з тим займати, що має ся займати. Вона буде сись мусорний ящик сокотити. Що ми їм купуємо.
Ну, та в кожній школі є завгосп якийсь.
Ну, Василь Іванович.
Так його не треба сокотити, його треба використовувати.
Є.
Що ви?
Ні, ну і сокотити треба, бо так як бахне, де го там прив'яжуть? Ну, наприклад, у нас я не знаю там, де, де хоч садик закритий, школи можуть бути, а де не є двора.
Ні, ну ми говоримо, ми утріруємо це питання намного ми глибше в то питання, є тот мусорний ящик, просто...
Ко, ко у вас украде трьохсотлітровий бак, кому він нужен? Так його нараз видко вже, ну що.
Ну, крадуть, малий крадуть.
Стьопа, питання не в тому стояло. Мене просто інтересує одно, чому ми, створюючи і накачуючи грошима тепломісто, К Н П, ми не, на них просто не концентруємо, що б вони від начала до кінця вико-, ну, контролювали, використовували то. Вони ся з тим займають, вони мають знати, яке в них є майно, за що вони відповідають. І...
Дивіться, зараз пройшло дев'ять місяців. Ну, так просіть, <clears throat> просім, просім е,
Ні, так мають це звітувати, так. Да. Коли, Оксанко, вони на коли
Ми старост просимо три
звіт
се мають звітувати?
роки.
за три квартала.
Вони се перед вами звітують.
О, на початку січня, коли я звіт здаву, то вони мали звітувати, так? Я здаву ж звіт по продажу.
А що другий К Н П кожен квартал се звітує?
Ну, то, то К Н П.
Бо ті привикли.
А то не К Н П?
По програмах раз у році будуть звітувати по цим цільовим.
А по діяльності?
По діяльності як,
Я просто не пам'ятаю, як у них в статуті то повністю.
як рішили.
Можна запросити їх тут е, звіт та й все на, на, на сесію.
Можете у пропозиції записати рішення.
Конечно, не йде на це.
Якщо хочете, хочемо.
Але не, на це то час займе просто.
Що?
Ну, ліпше на то, то десь одні три чи
Так він с-
Та для того може скликати
комісії, ну.
він, він, він сходу не зможе звіт тобі надати.
президія по, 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 по звітах.
Він мусить його
Конечно, по звітах не
Ні, я...
підготовити.
обов'язково має йти на сесії, воно на президії може йти звіт. Яка різниця?
Він не може, ні один керівник сходу не, не, ну, так просто звіт не зробить про діяльність, бо то об'ємний документ, який треба підготувати.
Панович, ну старост просить на третій рік.
Да, ми за старост забыли вообще.
Третій рік.
Не є вони вообще староста.
Ну, якось не цікаво мені слухати, що ми роздали десять хлібів, роздали п'ятнадцять хлібів.
Сто процентів.
Ну, якби то було не профанація, то було б є що слухати.
Да, профанацію все ми займаємо. Давай, Оксанку, далі.
У мене все.
Все, та це все.
Все, ставимо на голосування друге питання. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. По третьому питанню порядку денного про надання згоди на організацію співробітництва у сфері надання освітніх послуг у формі спільного фінансування комунальної установи Іршавський центр професійного розвитку педагогічних працівників Іршавської міської ради Закарпатської області до слова запрошується Гуть Мар'яна Юріївна.
Ми просимо надати згоду у сфері співробітництва з надання освітніх послуг між територіальними громадами, такими як Кам'янська, Білківська та Зарічанська.
Це таке, як було по К Н П, по новому тому, по новому законодавству.
Угу. Угу.
Та вже всі є, чи лише Кам'янськ?
Кам'янська Заріччя?
Заріччя і Білківська.
Білка.
А там не встиг, чи не захотів.
Довго не хоче.
Довго я не, не, не пропонували. Довго
А люди не пользуються вашим послугами?
не користуються.
Є ще питання?
За, ні, ставте на голосування.
Третє питання. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. По четвертому питанню порядку денного про затвердження положення Собатинської початкової школи філії Іршавського ліцею номер один Іршавської міської ради Закарпатської області до слова запрошується Дубець Ярослав Петрович.
А, ну, е, з- хочу повідомити, що зараз проводиться відокремлення а, Лозянської філії гімназії від е, м, Іршавського ліцею номер один. А, так, в зв'язку з чим необхідно приве- привести статутні документи Іршавського ліцею у відповідність до законодавства, ну, відповідність до вже нов- нового статусу. Е, Відповідно, треба прийняти е, на, на минулій сесії прийнятий статут Іршавського ліцею, а зараз необхідно прийняти в новій редакції статут положення про Собатинську філію.
Ну, привести її у відповідність до законодавства.
Освітня комісія вже розглянула.
Це, в принципі, більше їхнє.
Да, я теж.
Мала сьогодні розглянути, але у зв'язку з тим, що кворуму немає, тому включили в перелік питань бюджетної комісії.
І запросили ті, що могли, члени комісії освітянської.
Так. Запросили членів комісії. Оксана Федорівна прийшла, Оксана Ганна не змогла прийти.
Ну,
То ну, не наше взагалі питання.
Да. Що, а що то означає взагалі? Ну, то що буде ще один директор чи що там?
Ні, взагалі не ці не міняють, ну, просто треба нам затвердити, але воно не наше.
Ні, ні, ні.
Рекомендувати до розгляду на сесії.
Да.
Просто є філія, у- в неї є не статут, а положення, бо вона не є
Але нема можемо.
Ага. Ну, то есть.
окремою юридичною особою. Вона має положення, там воно на пару сторінок буквально, ну, формальність, ну, все.
Нося міняє просто формат роботи Іршавської середньої школи, да?
Так, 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 бо відокремлюється Лозянська гімназія, стає окремо.
Да, просто Іршавський, директорка Іршавської гімназії займається більше своїми вже питаннями. Вона ся мала займати і Лозов, і Собатином, хоча, в принципі, за то
А там буде по положенню робити. Понятно.
не, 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 не відповідало.
Є ще запитання?
Ну, буде так, як було.
Не є, теж.
Немає. Ставимо на голосування четверте питання. Хто за, проти, утримався одноголосно. Всі питання вичерпані. Шоста тридцять.
Олена Президія.